Друзі, вітаю вас! Сподіваюсь, ви пам'ятаєте серію книг «Різдвозавр» автора Тома Флетчера. Перша книжка ось така «Різдвозавр», звичайно. Друга книга – це продовження. Вона ось така «Різдвозавр та зимова відьма». Третя ж книга – це «Різдвозавр і список нечемнюхів». І четверта книжка «Різдвозаврова пісня». Вона моя найулюбленіша. Ось це п'ята книга. А сьогодні я хочу вам розповісти про п'яту книгу, яка має назву «Хлопавка для Різдвозавра». Я побачив в інтернеті тільки обкладинку і вже тоді зрадів, оскільки попередні частини мені дуже сподобались. Замовили ми її, а коли прийшли на пошту отримувати, то були трохи здивовані, оскільки вага посилки була геть мала. Коли розкрили коробку, то виявилось, що ця книга має всього сто сорок сторінок. Я трохи зажурився, але все одно хотів її прочитати. Як завжди, мій переказ буде супроводжувати ілюстрацію малюнків з, з даної книги, тому ви можете не тільки слухати, але ще й бачити всіх героїв цієї історії. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Отже, п'ята книга починається з того, що тут невеличка історія і повторення всього, що є. Ну, і як завжди, тут опис, це таке, видавництво, хто такий цей автор. Ну, починається все із гномів, наших улюблених гномів, які люблять дуже багато читати і ще й розповідати все. Вони готують крампети, поки Різдвозавр спить, адже він їх їсть вранці. Але стається дуже зачудована е, історія. Крампети пропадають, і Різдвозавр скулить. Перед тим, як почати свою, як би мовити, розповідь п'ятої книги, я б хотів би сказати, що все це писав Різдвозавр. Це історія його життя, як би можна сказати. Отож, крампетів нема, а Різдвозавру треба уже їсти. Тож він знаходить хоча б один крампет і їсть саме його. Різдвяні факти від Трандлів. Ну, Вільяма Трандла ви знаєте, тому це я, мабуть, пропущу. От тільки розповім, що вони дуже люблять всякі загадочки і цікаві віршики. Ця книга цікава тим, що тут можна малювати, писати, розгадувати і все таке. Але це ви побачите трішки пізніше. От що я хочу вам розповісти. Тут є дуже багато різних інгредієнтів, і це не просто придумано, а це справжні від суперкласних жукарів, які можуть робити все, що захочеш, і вони вміють пекти, і все, що захочеш. А просто розповідається про дії Крихтика, їхнього шеф-кухаря. Рецепт крампетів від Крихтика. Отож, це все справжнє. Я один прочитаю, але інші не буду читати. Порція шість апетитних крампетів, якраз на сім'ю. сто п'ятдесят грам борошна, двісті мілілітрів води, одна друга частина Л солі, одна частина Л сухих дріжджів, одна друга частина Л цукру і одна частина Л розпушувача. Отож, далі розповідається, як це все змішувати. Я не хочу вам розповідати далі, тому що ви повинні самі це все зробити. Різдвяні пряники. Це улюблена їжа різдвозавра, яку він тільки почав їсти. Ну, бачите, ви вже дру-, другі крампети, другий від крампет. Це вже більше на млинці схоже. Їх також можна приготувати. Ось гарячий шоколад, смакота, різдвяні коржі, також смакота, ви, мабуть, погоджуєтесь. А ось малюнок із е, книги «Зграя загрози». До речі, тут малюнки з усіх чотирьох книг. І ось тільки один із неї, який не повторюється. Так от, прикол в тому, що мені більше всього сподобалось, це те, що можна написати невидимого листа Санті. Але про всяк випадок скажу вам зразу, краще пишіть ще й видимий, бо Санта може розучився дивитися на невидимі. Але про всяк випадок, якщо купляєте цю книгу, то ось дії, що робити. Ну, починається все далі. Тут можна змайструвати власну снігову кулю із зимовою відьмою, а це досить цікава робота. Я хочу її зробити на Новий рік і декому подарувати, але це буде трішки пізніше. Так от, ви можете це все дивитись. Тут є одна цікава історія про двох хлопчика і дівчинку. Це майже все одне й те саме, що і з Вільямом Трандлом, але просто інші герої. Зустрічає їх Санта, ну і все таке. Якщо ви хочете прочитати цю історію, то будете не такі захопливі, тому що уже ж послухали мої прошлі перекази, та й самі можете купити прошлі книги і зрозуміти, що це буде уже не дуже цікаво. Ну, їм тут все Санта розповідає і все таке. Та те, що мене тільки здивувало в цій історії, те, так те, що Санта їх відвів в свою гігантську-пригігантську бібліотеку і розповів все про себе. Тут можна розмальовувати ось такі ось малюночки, навіть вони нас просять: розфарбуй нас, розфарбуй. Так от, ось це його бібліотека. Я б хотів би мати таку саму, бо що ж буду розповідати потім вам. Так от, історія тут швидко закінчується, і вони повертаються додому, але ж мені треба ще розповідати вам далі. Тож так і буду я робити. Далі є е, різдвяний пудинг е, головоломки. Тут дуже цікаво, е, можна розгадувати різні приколи, але не хочу вам показувати, а то ще піддивитись. І тут не хочу, але тут святкові загадки, тому що, йо-моє, та скільки їх можна? Тут взагалі Вільям шукає слова і не знаходить тільки Санту. Так от, знову, тепер знайти п'ять дивовідмінностей в Різдвозавра і його лікаря. Як же ж мені заховати це все від вас? І підсказки не буду вам підска... показувати. Так от, вони в кінці книги, але якщо ви хочете, щоб вам було цікаво на Різдво, то краще не дивіться ці різдвяні підсказочки. Тут є цікаві різні загадки і жартики, які мені також сподобались. Тут приколи і дуже цікаво всякого цікавого. Розповім я вам приколи, які розповідає сам Санта, а Різдвозавр просто й перехопив. Наприклад, у Китаї лише один на сотню жителів святкує Різдво. У цей безтурботний день люди частенько вибираються на ковзани, ходять у кіно, на закупи або в караоке-бар на старий добрий співофон. У Єгипті та Ефіопії люди святкують Різдво не двадцять п'ятого грудня, а сьомого січня. Ну уявіть лише собі, скільки треба чекати подарунків. Далі розповідається майже про всі відомі країни світу, і вони дуже цікаві. Далі є ще один подарунок – декорація ось такого е, смішного яйця, в якому вилупився різдвозавр. Його зробити досить важко, але я також спробую його зробити на Різдво. Так от, що робити? Тут є дії. Але хочу вам ще розповісти декілька цікавих подій. Напиши власний різдвяний вірш. Але я його не написав, тут не було місця, та я і не віршувач, я більше писач. Тож вирішив я цього не робити. Дивіться, скільки тут віршів, і це все придумали ельфи. От тільки подумайте собі, все придумали ельфи. Як так можна, я не знаю.
Так, перегортаємо, перегортаємо, перегортаємо. Пробачте, не можу вам це показати, тому що тут всі підсказки, а вам же ж не хочеться. Тут реклама ось таких, ось перша частина Різдвозавра, друга, третя і Зграя загрози. Але прикол в тому, що це не всі книги. Ви погоджуєтеся з тим чи ні? Так от, зараз я вам покажу. Запам'ятайте обкладинку цієї книги, щоб могли потім подивитись. Зараз ми її відсуваємо і показуємо. А ось що саме цікаве, є ще книга «Космічний гурт», яку я також розповідав вам, друзі мої. І після цього є ще й книга «Скрипунці». Вона найновіша із цієї серії, і я їй також розповідав. Ну, друзі, рекламував я вам уже як міг. Ну а на цьому ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть нові коментарі. До зустрічі, друзі!